Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових, і я розумів, що я вже помираю в принципі це мій кінець. От питання про те, як змінюється світа сприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі, Тому не дивом там дістали, причому і в Україні. Ну, По-перше, в цей момент, ти знаєш, віриш ти чи не віриш, момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за останню надію в житті, а я на той момент, кстати, ближче, напевно, до етеїста. Ну, на не ти з рівно вистачаєш за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе, ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спаси. Ти, ти, як вже уходиш з життя, але тут, конечно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію, за що взятися. і це бог Тобто, бо, що, там ваше віруючий, а по-друге, ти думаєш про все життя, боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя, так, пробить, так Реально, ти думаєш за всі, всі, всі моменти в життя, які у тебе були, де ти там зробив туда, когось, чи щось зробив так, чи там ти щось хотів долара, робити, ти не робив, бо я не відкривав свій потенціал, але для самого для себе. Боже, як стоїв в цей момент, стій, за себе, це просто жест. Ти розумієш, що найважливіше в, в житті, що буде з нього виходив, а ти взагалі знаєш, коли це можеш

Щоб тебе не дуже сильна душа можула, ти взагалі в цілому побратим за те, хто ти пожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того ж, кусля ті тачки, та машини, якийсь там статус, ти подався на сам крестию. А насправді всі задуваючи абсолютно регітарні речі, які доступні кожному. Сім'я, любов, стосунки, там взаємостосунки між яких на роботу і якась твоя місія, скільки тобі донатів, чи ти їх реалізував? Бо ти думаєш, що ти в цих аспектах прямо молодець, самчик, ти можеш походити з цього життя дуже задоволено. Я паня, що серцем закінчиться, реально все, що нас об'єднує. Всіх разом, всіх людей свічимо. Ми коли всі разом са. Життя, <кхе> І всі будемо відчувати одне плюс-мінус те саме. Я не знаю, з однієї сторони мені не повезло, що я такий пережив, а знак, що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. Оце от, от важливе. От це інше, воно вже от, от от саме ключове.